Чи вважаєте ви Україну демократичною країною?
Ні. Тому що.
Під час війни демократія, вона втрачає силу чи набирає?
Мабуть, втрачає. Тому що це моя думка, я так вважаю.
Вважаю. Ідемо до цього.
А зараз?
Да.
А під час війни, як ви вважаєте, демократія вона втрачає силу чи набирає?
Ні. У нас набирає навпаки.
А чому?
Ну, все ж таки, закони виконуються, певні регулювання є, страхові, всі прочі, це все у нас працює, навіть під час війни. Є у нас вона демократія. Все ж таки ми вважаємо себе демократичною.
Ну, не можу сказати. Ой. Як би вам сказати? Я теж так, 50 на 50. <laughs> Я не можу сказати так, відповісти точно.
Не дуже. Много всяких разных неприятных ситуаций, за которые никого не наказывают.
Як ви вважаєте, під час війни демократія якось втрачає сили чи навпаки її набирає?
По-моему, втрачає.
Чому?
Ну, чому? Война все спишет. Ну и в расширенном понимании. Все, что хочешь, можно делать. Не всем.
Даже не знаю, затрудняюсь сказати. <laughs> 50 на 50.
Як ви вважаєте, під час війни демократія вона втрачає силу чи набирає її?
Навірно, втрачає. Не знаю. Нас ніхто не слухає, коли забирають усіх в армію з інвалідностями, з усім лихом. Як показують, <laughs> ну, в відосиках, що всі грузять, то яка це демократія?